Вітаю вас, мої любі! Я Марина Гутник, інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки та автор напрямків нейросиморон, нейромотанка і рейкіграфіка. Сьогодні ми працюємо з дуже важливою темою – якість стосунків із нашим оточенням. Бо буває, що навколо багато людей, а справжнього тепла і прийняття обмаль. У цьому майстер-класі ми не будемо копатися в минулому. Ми свідомо малюватимемо те, чого хочемо. Якість стосунків, які вас підтримують, ставлення до вас, яке живить, людей, з якими по-справжньому хочеться бути поруч. Це не просто малюнок, це запрошення нової якості у ваше життя. Тож беріть маркери, олівці і чистий аркуш і малюйте разом зі мною. А щоб не загубитись серед стрічки, підпишіться на канал, бо тут народжується нове життя через лінії, кольори й наміри.
Сьогоднішньої роботи нам знадобиться аркуш А5, це половинка А4, це невеличкі такі замальовки, невеличкі арт-практики, скетчі нейросиморонські. Тому нам достатньо буде аркуш А5. Два маркери, два чорних маркери, один потовше і один потоньше, як лінер. Чому я пропоную саме два маркери, коли ми малюємо нейролінії, робимо заокруглення? Нейролінії я пропоную малювати чуть трішечки товщим маркером, а заокруглення робити тоншим. Чому це просто красиво, коли <clears throat> воно буде в малюнку? Але якщо у вас один маркер, нічого страшного, ви можете малювати і одним маркером. Ну і, звичайно, кольорові олівці. Сьогоднішня наша практика – це робота з оточенням. Буває таке, да, що ми не можемо знайти спільну мову з людьми, наприклад. Або буває таке, що якісь люди вже в житті не потрібні, а ми якось не можемо від них відійти. Або нам потрібно зрозуміти, які люди нам насправді потрібні. І от сьогодні це не аналіз, да, що потрібно, що не потрібно. В сьогоднішній роботі ми будемо саме створювати те, чого ми хочемо. Сьогодні ми будемо відповідати на питання, ви, кожен з вас буде, хто буде малювати, буде відповідати собі на питання, що я хочу від оточення? Тобто, як я хочу, щоб до мене взагалі ставились в оточенні? Як я хочу, щоб до мене ставились? Далі ми будемо промальовувати і прописувати, якої якості має бути це ставлення і яких людей я хочу бачити. Це, наприклад, якщо ви розумієте, да, що у вас в оточенні багато людей. Зараз дуже багато людей, хто розуміє, що деяким людям вже з нами не, як то кажуть, вони вже на нашому шляху не потрібні. Так, вони зробили свою справу, подякувати і відпустити. Ніхто не каже сваритися. Ні, все має бути тільки з вдячністю. Але ми будемо сьогодні створювати те, що потрібно саме вам на даний момент. Кого ви хочете залишити із собою. Точно, ви вже це точно знаєте, кого ви візьмете з собою в свій подальший шлях. І так як у нас симиронський ритуал дзеркало був, і нейросимиронська арт-практика, вона так само буде із дзеркалом. Беремо маркер і умовно малюємо <clears throat> дзеркало. От, ну, намалюйте його якось, якщо ви хочете якесь, наприклад, красиве дзеркало намалювати. Можете просто намалювати овал, якщо ви не можете красиво. Тут у нас не обов'язково має бути щось красиве. Але якщо от вам хочеться, да, покреативити, як то кажуть, там, ну, от намалюйте, наприклад, от які там бувають дзеркала з якимось такими красивими люстерка такі. Ну, от мені хочеться сьогодні таке люстерко намалювати, якесь красиве. У вас воно може бути круглим, квадратним, нема значення. От у мене чомусь овал пішов. І дзеркало, да, це віддзеркалення, чого я хочу. Це віддзеркалення мого внутрішнього бажання. Чому ще ця практика називається дзеркало бажань? Це про те, чого я хочу, як я хочу, щоб до мене ставились, і якої якості я хочу це спілкування, кого саме я хочу зараз бачити біля себе. І зараз я вам навіть пропоную зупинити відео і прописати собі буквально по 3-4 слова на кожне питання. Перше питання. А як я хочу, щоб до мене відносились люди? Друге питання. Якої якості має бути це спілкування? І третє, конкретно 3-4 людини, або, може, більше буде, звичайно, якщо буде більше, ніхто цього не забороняє. Але це коротка практика, тому ми тут багато не робимо. Конкретно, яких людей я зараз далі хочу бачити в своєму житті, які є зараз зі мною, я хочу їх і далі бачити. І коли ви це все випишете, тоді знову вмикайте, і ми продовжимо малювати.
І от тепер давайте подивимося, що ви прописали собі. Ну, я обрала, наприклад, хоча, можливо, мої слова вам теж відгукнуться. Я обрала, а як я хочу, щоб до мене ставилися люди? Я хочу, щоб до мене люди ставилися з повагою. Я хочу, щоб люди від мене були в захваті. Я хочу бути для людей лідером думок, щоб вони до мене ставилися як до лідера думок. Тому що мені важливо проявлятися, да, мені важливо, щоб у мене було, щоб до мене приходили люди, щоб я могла їм допомагати. А якщо людина хоче, щоб їй допомогли, вона буде шукати людину, якій вона зможе довіряти. Да? Тобто вона для неї буде лідером думок, вона буде розуміти, що так, саме у цій людині я зможу отримати відповіді на свої питання. Ця людина може мені допомогти. В цьому плані лідер думок, конкретно в своїй сфері. Далі, якої якості мають бути відносини? Я хочу, щоб відносини були в легкості, щоб в відносинах була взаємодопомога, щоб була підтримка. І конкретних людей, яких я прописала, ну, я не писала людей конкретних, я просто вигадане ім'я зараз буду писати, але ви кожен будете писати своє. Що ж нам потрібно далі зробити? Далі нам потрібно, наприклад, якщо ви обрали по три виписали. Виписали більше, значить малюєте більше. Малюємо коло, от стільки, скільки ви виписали слів, стільки кіл ви малюєте. Навколо дзеркала. Кола можуть перетинатися, можуть не перетинатися. От як у вас піде, тут теж нема значення. І тепер ми беремо або звичайний олівець, або маркер, або навіть ручку, звичайно. І ви прописуєте, от тут дуже важливо, коли ми прописуємо в нейрографічному малюнку, ми ще додатково закладаємо інформацію через те, що ми прописали. Ми не тільки промальовуємо, ми ще й прописуємо. І от, наприклад, я пишу те, що я зараз промовила, да, там, що я хочу, повага. Де ви це будете писати, значення немає. Повага, навіть там, отут я пишу повага, а тут, там, наприклад, пишу захват, там, ну, наприклад. Там, тут я пишу лідер думок. Далі легкість. Я прописую свої слова. Взаємопідтримка.
Взаєморозуміння. І далі, наприклад, ще пишу кількість людей, <clears throat> там, ну, наприклад, там, Ірина, там, наприклад, Наталя, там, Ігор. Умовно, я просто вигадані ім'я пишу. Зрозуміло, що вам потрібно зробити? Ви оточуєте себе, ви в свій простір вкладаєте ті стосунки, тієї якості, тих людей, які потрібні саме вам. Ви є оце люстерко, це дзеркало. Ви видзеркалюєте. І зараз в це дзеркало має прийти все це, те, що вам потрібно далі. І тому ми беремо далі звичайний маркер, більш товстий, який ми от малювали коло, так? <clears throat> І вносимо в своє люстерко. Да, я дивлюсь в люстерко, що я там хочу побачити, що я хочу побачити в своєму люстерці. І через із зовнішніх кутів і сторін аркушу ви вносите лінії до свого люстерка. Я беру своє життя, так? Я вношу. І ви маєте пройти лініями скрізь оці всі кола. В люстерко ви вносите. І тут так само. Все, ви внесли в своє життя тих людей, ті якості відносин, як ви хочете, щоб до вас ставилися, в своє люстерко. І для того, щоб це обов'язково сталося, і щоб було саме так, і щоб ніщо вам не завадило цим людям, наприклад, або цим якостям сказати так, а тому, чому не потрібно сказати ні, щоб нічого вам не завадило. Нам потрібно зробити заокруглення, бо лінії, які перетини, які у нас з'явилися, це супротив. Це той супротив, який в нас починає підніматися, коли ми йдемо до своєї мрії. Це старі якісь застарілі якісь умовності, да, які ми тягнули все своє життя. Ой, незручно, це ж тьотя, а вона мозок виїдає, наприклад. Ну, не хочу я з нею спілкуватися. Або там людина, з якою стосунки тягнуться, ну все вже, зрозуміло, ну вже все. Потрібно відпустити.
І, до речі, зараз, коли ви будете робити заокруглення, якщо ви перший раз малюєте, ви перший раз потрапили на мій канал, ви не знаєте, що таке нейролінії, що таке заокруглення, ви це зможете подивитися більш детально. Відео я залишу в першому коментарі, в закріпленому. Там більш детально, що таке нейролінія, що таке заокруглення, для чого ми це робимо, як воно працює. І от зараз через заокруглення ви будете прибирати оті всі блоки, які заважають вам комусь сказати ні, а комусь сказати так. І от коли ви будете робити заокруглення, промовляйте мурчалку, симоронську мурчалку. Це те, що запустить легкість у ваші стосунки. Скажи мені, кого я граю, а хто мене не помічає. Кого я хочу поруч мати, а кого треба відпускати. І ви оце робите. Цю мурчалку можна промовляти, коли ви ведете лінії, коли ви робите заокруглення, просто її повторюєте, тоді, коли вам зручно, або коли ви будете вносити колір. Це ви відчуєте самі, коли вам це буде потрібно. Але це такі афірмації, коли ми малюємо нейрографічні малюнки, це та нова інформація, яка нам так потрібна і яку ми вносимо в свою нейронну мережу. І так ви робите заокруглення по всіх кутах і перетинах, які з'явилися на малюнку. І після того, коли все буде заокруглення зроблені, ми переходимо до внесення кольору. А в нейрографіці взагалі внесення кольору – це внесення потрібної енергії. Яку енергію вам, яка вона потрібна, якого вона у вас буде кольору. І от тут треба не поспішати, а подумати, от це все, що ви виписали. Наприклад, якщо мені потрібна легкість в стосунках, якого кольору, да, в моєму розумінні має бути легкість. І, <clears throat> наприклад, малюєте, тоді берете жовтим, там, розмальовуєте. Ви, звичайно, можете робити відтінки, наприклад, якщо вам захочеться. Можна... Тут творчий процес, тут це не, знаєте, не класична така нейрографіка, де канонічна, як я кажу. Тут нейросиморонська.
Скетчі, такі замальовки, це швидка практика, яку... Але є певні моменти, да, такі як правильне малювання нейролінії, правильне заокруглення, тут вже це ніхто не відміняв, це потрібно робити, це для того, щоб ваша робота, вона спрацювала. От. Тому подумайте, не поспішайте, якою у вас там буде легкість, якою буде повага, якою буде, ну, те, що ви прописали. Тому подумайте, які кольори будуть саме у вас. Після того, коли ви розфарбуєте все, що ви прописали, да, якої якості ви хочете, щоб були у вас стосунки, яке відношення ви чекаєте від людей, і які люди ви в це все внесли в свій малюнок, внесли в своє люстерка, пронейрографували, заокруглили, внесли колір. І далі візьміть оці всі кольори, які ви розфарбували, якими ви розфарбували, і внесіть безпосередньо в своє люстерко. Але знаєте, я вам що пропоную зробити? От взагалі відпустити руку, не замислюватися, куди я який колір запишу. Просто дивіться, всі ті кольори, які у вас є тут, візьміть і прямо один за одним потроху, потроху, прямо, знаєте, не замислюючись, відпустіть руку, дайте легкість цим стосункам, дайте легкість своїй руці, щоб наповнюватися саме отою потрібною легкістю, розумінням, все, що ви пропишете. Так? Кольори можуть перетинатися. Просто заповнюйте цей простір, нехай воно буде з різних таких кольорів, де кольори будуть перетинатися один з одним, де вони будуть перемішуватися, знаєте, от як смаки в якійсь цікавій страві, коли перемішуються, і тоді страва, вона стає такою цікавою, вона стає смачною, так і ваші відносини, ваші безпосередньо відносини будуть з цими людьми. І так ви заповнюєте, просто берете і заповнюєте це люстерко. Навіть тут не потрібно, хоча як хочете, можете і більш яскраво зробити, можете просто відтінки пустити цих кольорів, які у вас були, як вам захочеться. Я ж кажу, це така практика простіша, на кожен день, як я і називаю нейросимаронські скетчі. Але якщо ви хочете більш детально, більш глибинно розібратися зі своїми питаннями, будь ласка, записуйтесь до мене на сесії. Я під відео в описі запишу, як мене можна знайти, куди написати. А якщо ви намалювали цей малюнок, я вам дуже раджу поділитися з нами в телеграм-каналі. Посилання також буде в описі під відео. Ви викладете свій малюнок, і я навіть можу вам дати зворотній зв'язок, ви там можете задати свої питання в телеграм-каналі. Я завжди на зв'язку, я завжди відповідаю. Додавайтесь, будь ласка, діліться своїми малюнками, діліться своїми відчуттями від малювання, тому що це не звичайна нейрографіка, так, а це такий мій авторський напрямок нейросимарон, саме те, що зараз ми з вами малюємо. І підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато таких цікавих практик, і не тільки буде це, тому що канал я тільки відроджую, буде багато чого ще цікавого, будуть навіть і не такі практики, і не буду розкривати таємниць, і тому, щоб це не пропустити, підписуйтесь на мій канал, і я завжди буду рада вас бачити. Що я ще хочу сказати стосовно цієї практики? Я зараз показала вам, як взагалі можна намалювати ті стосунки з оточенням, які ви хочете. А цю практику можна приміняти, наприклад, коли у вас стосунки з конкретною людиною. Да, ви можете, от які ви, наприклад, у жінки і чоловіка, як хоче жінка, щоб чоловік до неї відносився, як вона хоче себе почувати в цих стосунках, що вона хоче отримувати в цих стосунках. Тоді ви малюєте, навколо прописуєте, да, малюєте коло саме того, чого ви хочете внести в своє життя. Люстерка тут це ваше життя. Так само можна малювати, наприклад, і на клієнтів. Якщо ви хочете, щоб у вас було більше клієнтів, то ви тоді малюєте, але головне, ви ж самі маєте розуміти, якої якості мають бути ці клієнти, да, які вони, що їм має бути цікавим, щоб вони прийшли саме до вас. І ви так само це все прописуєте. Повірте, це невеличка, наче така робота, але вона дуже потужна, тому що ви аналізуєте. Ну, тут не дуже такий великий аналіз, да, як великі сесії, зрозуміло, але ви починаєте розуміти, ага, я хочу це, я хочу це. Ви навіть раніше могли над цим і не замислюватися. І через те, що ви прописуєте, ви подумали, ви прописали, ви промалювали, пронейрографували, заокруглили все, що заважає цьому прийти в ваше життя, ви прибрали всі блоки, які заважають.
І ви зробите, наприклад, декілька робіт як кейс, це завжди буде давати свій результат. Ну і повторюю, якщо ви хочете більш глибинну роботу, звичайно, приходьте до мене на індивідуальні сесії. Під відео в описі все це буде описано. З вами була Марина Гутник, інструктор нейрографіки і фея нейросиморону. Чекаю вас в наступних відео. До нових зустрічей!